дев'ятого березня буде день народження Тараса Григоровича Шевченка.
Угу.
Скажіть, будь ласка, яка його ваша улюблена його цитата? Можливо, з вірша, можливо, його саме цитата.
Ви знаєте, в мене є декілька улюблених цитат е, Тараса Григоровича Шевченка, але зараз от ви мене запитали, і мені на думку спало «Борітеся, поборете, вам Бог помагає», а також, звісно, «Кохайтеся чорнобриві та не з москалями».
Ну, ти так і знала, що буде це інтерв'ю, що я нічого не зможу згадати, крім, певно, заповіта, так? Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу квітучого, на Вкраїні широкого, на країні милій, і полі, і кручі було видно, було чути, як реве ревуче.
Широкого. Щоб лани широкополі, дні край, кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
От такі мої знання. Ніна Миколаївна перебила би мене.
Поховайте та ставайте, кайдани порві.
І е, взагалі мені подобається багато віршів Шевченка, із них один «Розрита могила», але це такий сумний вірш. А цитата: «Учітеся, брати, думайте, думайте, читайте, чужому научайтесь, свого не цурайтесь».
Зараз е, підходить дуже фраза «Борі- «Борітеся, поборете». Мені дуже подобається.
Насправді мені завжди дуже подобався його вірш «Садок вишневий коло хати». Він був таким завжди якимось романтичним і ну, гарний вірш.
Ну, мені подобається цей "учітесь, читайте і чужому не цурайтесь". Напевно, найкраще. Ну, це дійсно правда.